Всім привіт! Сьогодні ділюсь своїми засобами з Mercadona. Е, косметичними, доглядовими і трошки побутовими. Ем, це підводка. Е, в Меркадоні завжди є чорна коричнева, і це лімітка цього літа, е, така темно-бірюзова або малахітовий колір. Е, дуже класно, дуже зручні в них е, е, пензлики, кінцівки, <laughs> от е, фетрові, дуже легко в нанесенні і е, дуже надовго їх хватає. Ця підводка в мене, треба її вже чорну і цю теж бірюзову, можливо, викинути, е, бо вона вже, звісно, списалася. Але я нею користуюсь щось біля чотирьох років. Ну, вона єдине, що вона в мене була не єдина. Е, хоча після відкриття термін придатності шість місяців. Ну, я ризикнула <laughs> і користувалась далі. Вони мені дуже подобаються, легкі в нанесенні і дуже легко, відповідно, потім і змиваються. Е, єдине, в мене вони трошки понівечені, бо в мене є дев'ятирічна любителька косметики. От, і, і постійно забуває закривати колпачок, тому вони періодично підсихають і вона їх трошки деформує. Ну, одним словом, якщо у вас нема таких перепон, <laughs> то ця підводка вам прослужить дуже довго. Далі покажу звичайні такі продукти. Це ацетон для зняття лаку і лак для нігтів. Для тих, хто не користується гель-лаками, в них ем, в Меркадоні дуже непогані лаки. Цей такий сто третій колір прозорий, як покриття, з легкими е, блискітками. В один слой їх майже не видно, якщо накладати в декілька, то вони вже більш стають явними. Мені, наприклад, не дуже це подобається. А так, ці блискітки більше надають такий вигляд гелєвого покриття. Ну, наближують, бо такий блиск стає більш насичений і інтенсивний. Ну, і ацетон нема що розказувати, просто в нього дуже зручна помпа. Е, тепер перейду до волосся. Е, такий флакончик, який вже бачив життя. Е, цей шампунь, е, якому я співаю завжди оди. В складі є арганова і олія жожоба. Він досить добре навіть насичує волосся, воно не сухе, не пересушене, при тому всьому волосся не жирніє швидше, ніж зазвичай.
Е, придає і об'єм, і волосся дуже виглядає доглянуте, таке воно розсипчате. Ну, ефект вау! Супер класний шампунь за два з хвостиком, якщо я не помиляюсь, євро. Е, вище всіх похвал. От, е, потім моя друга покупка була, це такий термозахист. Е, не знаю, про нього я так само нічого сильно сказати не можу, бо не зрозуміла, е, чи дійсно він е, зберігає моє волосся, чи ні. Тобто, ну, не знаю, можливо, треба довше користуватися і потім не користуватися, і тоді зрозуміти ефект. Цей засіб так само е, повний восторг. Це серія з аргановою олією. Е, це маска для волосся після миття, е, яка е, не змивається. І я його, знаєте, використовую, можна сказати, ще як і термозахист. Я вже не наношу окремий термозахист, і цю маску, я наношу цю маску. І вона мені дуже подобається. І плюс те, що її не треба змивати. Перші рази я неправильно її використовувала. Я її наносила, тримала і потім змивала. Тут зараз, може, не видно, зараз розітру. Але вона, я помітила, що вона в складі має такий е- блиск. І не могла зрозуміти, тут не видно на камері, е- але повірте, повірте на слово. Ем, і я почала читати, думаю, нашу мас, мас, для маски, яка має блиск, на руках дуже сильно потім лишаються такі е, блискучі частинки. Потім прочитала, що її не треба змивати, і, відповідно, вони теж е, такий е, додатковий ефект блиску додають. От. Ну і пахне він дуже класно, е, таким східним ароматом, мені дуже подобається. І, і дуже класне волосся так само після нього. Можливо, треба ще додатково е, якось живити, зволожувати своє волосся. Але оце дуже непогана маска. І під враженнями від цієї маски е, я купила і такий шампунь. От. Але на відміну від маски, шампунь мені зовсім не сподобався. Він обтяжує волосся, воно швидше жирніє і, відповідно, не має об'єму. Е, тому, тому я такий шампунь більше не куплю. Хочу ще з цієї серії спробувати звичайну класичну е, маску, яку змивається після миття. Е, для доньки купила от такий засіб для легкого розчісування. Він дуже круто пахне м, Ну, щось на кшталт е, манго, маракуя, не знаю, приємний. Не такі, знаєте, буває приторно-солодкі аромати, феєчки, принцеси, такі, що просто <laughs> солодкої вати. Ні, цей аромат набагато приємніший, і я постійно тирю цей засіб і для себе. Е, дуже легко розчісується волосся і дуже класно пахне. І так само не обтяжує. Знаєте, буває, нанесеш якісь додаткові засоби, волосся жирніє швидше. Ні, після цього засобу я такого не помічала. Ну і також, е, може зараз не актуально, бо вже сезон е, відпусток закінчується. Купляла я от такий е, шампунь-гель е, два в одному е, для подорожі і для басейну, щоб невеликий формат був носити з собою. І цей шампунь <laughs> гель навіть краще, ніж оцей, мені більше сподобався. Волосся в мене, правда, натурально не фарбоване. Дуже легко розчісується, бо знаю, висвітлене волосся там без кондиціонерів ніяк. Дуже добре розчісувався без додаткових засобів волосся. Дуже мені сподобався. Запах нейтральний для чоловіків, для дітей, для дорослих, для всіх підійде. І я думала, що я боялась навіть мити голову. Я завжди боюсь такими засобами помити голову, бо мені здається, ну, якщо гелем для тіла помити волосся, то що там буде таке, дві, дві пюрки без об'єму, без нічого. Але він класно справляється як гель для тіла і як шампунь. Е, мені сподобався. Е, також, е, шам, е, кажу шампунь, та, сухий шампунь. Сухий шампунь для волосся. Е, пробувала я тут в Іспанії е, де, так само від Mercadona, е, він вже закінчився. Я все чекаю, як зняти це відео, щоб е, <laughs> його викинути нарешті. Е, пробувала я Батіст і пробувала, по-моєму, якщо не перепутала назву, Нелі, якось так, така якась персикова, жовта така градієнтом бутилочка. То цей з Mercadona мені сподобався найбільше. Єдине, я не знаю, як він буде справлятися з темним волоссям, тому що коли і перший раз, як я ним користувалась, мене якось так вийшло, що я дуже багато його нанесла, і потім вичісувала, розчісувала, і все одно в мене був такий ефект сивий, сивих, сивого волосся. От, забагато його було, от з цим треба бути обережна, і не знаю на темному волосі, чи не буде він залишити, залишати білих світлих слідів. А так я куплю, напевно, ще раз його, мені сподобалось. Непоганий, класний шампунь.
Покажу ще таку штучку, яку дуже люблю. Це термальна вода з екстрактом вівса, тонізуюча. Єдиний її мінус, ну, мені триста мілілітрів це за великий об'єм. В Mercadona є також е, інші термальні води. Е, там, по-моєму, із пробіотиками появилися, яку я дуже хочу попробувати, тому що колись я користувалася капсулами. Вони зараз є з гіалуроновою кислотою і з пробіотиками, то гіалуронова кислота мені чомусь не підійшла, в мене такий дрібний висип по шкірі. Від любих продуктів, не тільки в Меркадоні, від гіалуронової кислоти так чомусь шкіра реагує. А от з пробіотиками, це, ну, воно, по-перше, і врятувало мою шкіру, заспокоїла <laughs> після тих гіалуронових капсул. І дуже я помічала ефект е, після тих капсул, а їх чомусь е, зняли з виробництва, їх зараз нема в продажу. І так само буде плюсом для маленького формату, це те, що його зручно з собою брати десь в відпустку, в сумочку покласти. Цю бандуру взагалі в неї важка і не зручно носити. І цей об'єм от з початку літа в мене ще там, може, більше півбанки є. Вот. Але так, на жару супер класний засіб, ну і взагалі в будь-який день, коли хочеться зволожити додатково шкіру обличчя. Також недавно в мене закінчився от такий от е, крем е, антиокс е, кров дракона та Dragon Blood. Е, що я можу сказати по ньому? Е, значить, е, чому Dragon Blood? Тому що там є екстракт е, деревної смоли якогось дерева, не пам'ятаю назву цього дерева, але цю смолу з цього дерева так і називають. Кров дракона, вона має сильний anti-age ефект і заспокоює шкіру і загоює навіть шкіру. Також в цьому кремі є вітамін Е, алоє, гліцерин і соняшникова олія, що мене трошки підрозстроїло, ну хоча б оливкова. От. І також невеликий ес пе еф фактор дванадцять, але це не на яскравий день, не на яскраве сонце. Тому також купляла в літній сезон отакий от гель алоє вера. Але є набагато кращий засіб, він непоганий, такий легесенький, швидко всмоктується. Але сильно, як не дай Боже, як буде опік, мається на увазі від сонця, то він особливо не поможе. На пару секунд, може буквально полегшення. Є ще там такий в Меркадоні спрей, постараюсь ставити картинку, він такий в металевій баночці. От в спреї він працює набагато краще, і наступного разу, на наступне літо, я обов'язково куплю інший варіант. От. І ще, ну, і ще покажу, так як в мене є. Купляю отакий самий, напевно, Економічний варіант мила такого, який можна заливати в дозатор, не сушить е, е, шкіру рук. Дуже непогане мило, але багато що тут про нього розказувати. Оце саме з е, ароматом бавовни, воно найекономніше виходить серед всіх, особливо от в цьому об'ємі. Також в мене була ситуація, що я трошки прихворіла і купила в Меркадоні отакий засіб, це бальзам. Е, мастила я ним груди. Коли кашляєш, коли прихворів. Ну, непоганий. В принципі, в аптечці, якщо він є, це добре. І також, так як маю двох дітей, дуже зручно е, такі от носити з собою спрей гексадін, так, по-моєму. Хлоргексидин, так. Це <clears throat> антисептик. Дуже зручно мати завжди з собою. От тут його коробочка. В разі, якщо хтось впаде, подре шкіру, як то кажуть, і тому подібне. І ще покажу дуже класне масло. Це масло чайного дерева. Дуже класно працює з жирною шкірою або з висипаннями. Я використовую, коли в мене висипає на всякі прищички, дуже класно підсушує. Я би сказала, дуже ефективний засіб. В складі тільки ефірна олія чайного дерева і все. От. Е, також прочитала в інструкції, що якимось чином е, можна наносити на волосся, не дай Боже, можливо, в когось діти, працює проти вшей. От. <laughs> Не знаю. Не пробувала, не можу сказати. І для задоволення купила е, також в Меркадоні отаку свічку. Дуже мені сподобався аромат, він дуже сантан, сантал ваніла. Ем, трохи втомилась, вже говорюсь. Він такий дуже е, затишний, домашній, комфортний, теплий аромат. Особливо зараз ідуть у нас холодні вечори, щось вже такого хочеться. Я завжди займаюся йогою з свічкою. Мені так комфортніше, мені так, ну, я получаю від того задоволення. Коштує ця свічка теж доступно, щось до двох євро. От вам покажу, то її коробочка. Навіть може бути і на подарок для тих, хто любить е, свічі.
На сьогодні в мене все. Планую, може, зняти е, інші засоби. В мене трошки вже назбиралось від бренду Баварія, мені сподобалось, і трохи пару засобів маю з консуму. Всім хорошого дня, па-па!